Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, яка стосується кожного українця, який має намір залишитися в Польщі на триваліший час. Мене звати Roman Segin, я засновник та керівник консалтингової компанії Hello Poland. За понад 7 років на ринку ми зареєстрували більше ніж 670 фірм в Польщі та провели понад 2500 консультацій, в тому числі з питань легалізації. Також надаємо частині з цих фірм постійний юридичний та бухгалтерський супровід. Підпишіться та поставте лайк цьому відео, щоб більше людей могли отримати достовірну інформацію українською мовою. Як ви напевно вже знаєте, статус укр, котрий дозволяє тимчасово перебувати в Польщі тим, хто приїхав після початку повномасштабної війни, буде дійсний лише до кінця червня цього року. Що ж робити далі, як легалізуватися на більш тривалий термін? Сьогодні я розповім вам про нюанси цього процесу, які є підстави для легалізації, які є документи та те, як наша компанія може вам допомогти. Спочатку поговоримо про підстави для отримання карти побиту, тобто карти часового побиту. Це офіційне працевлаштування в Польщі, навчання у польських навчальних закладах, ведення свого бізнесу на території країни, громадянство будь-якої з країн Європейського Союзу, воз'єднання з членом сім'ї, який вже має карту побиту, воз'єднання сім'ї на підставі шлюбу із громадянином Польщі. Що ж стосується українців, які приїхали після 24 лютого та мають так званий статус укр, то на даний момент такі особи мають три підстави для піддачі документів. А саме, офіційне працевлаштування в Польщі, і це може бути одна з трьох умов: умова о праці, умова злецення чи умова о діло. Друга підстава – це власний бізнес, наприклад, ЙДГ або спулка. І третя підстава – це міжнародний захист. Звісно, що ви можете самостійно подати документи на легалізацію. Теоретично це не так вже й складно, але, як показує практика, набагато ефективніше зробити це з допомогою досвідчених осіб. Які ж документи необхідні для подачі на карти відповідно до цих підстав? І так, якщо це подача на підставі роботи, це заповнена анкета заява, внесок, закордонний паспорт, договір страхування, договір оренди житла, номер песель за його наявності, квитанція про оплату гербового збору, 4 фотографії 3,5 на 4,5. І по кожній з цих підстав необхідно показати інспектору, що вам є де жити, тобто договір оренди житла, є за що жити, тобто робочий контракт, довідка з банку, є кому вас лікувати у разі хвороби на території Польщі, тобто договір страхування. Відповідно, пакет документів на дозвіл на перебування кожного іноземця інспектор розглядає індивідуально, тому на власний розсуд він може додатково запросити деякі документи, наприклад, довідку про несудимість, завірений витяг з вашого банківського рахунку. Якщо ж основою подачі документів є бізнес, то цей перелік документів буде трохи більшим. Треба буде додатково додати Бізнес-план для того, щоб описати інспектору, як ви плануєте саме вести ваш бізнес. Це потрібно додати саме тоді, коли ви не виконуєте формальних вимог по доходам компанії або по кількості працевлаштованих громадян Польщі. Також додатковим підтвердженням можуть бути контракти з вашими клієнтами, партнерами, з поставщиками, оренди офісів, договори працевлаштування працівників, навіть виставлені фактури та просто опис вашої діяльності. Все це буде чудовим підтвердженням того, що ви здійснюєте свою діяльність. Також потрібно показати, що у вас немає заборгованості по податкам, по ЗУСу. Також, що у вас є сплачено вчасно всі необхідні внески до органів соцстрахування. Це можна підтвердити також видруками з ЗУСу. Щодо третього способу, то так званий міжнародний захист, вам потрібен лише паспорт, і я рекомендував би додати ще письмове пояснення, чому вам необхідно отримати цей захист. Як ми можемо вам допомогти? Наша фірма пропонує декілька пакетних рішень для тих, хто шукає шляхи легалізації свого перебування в Польщі. Ми допомагаємо з підготовкою всіх необхідних документів, консультуємо щодо всіх можливих опцій і допомагаємо вам обрати найкращий шлях залежно від вашої ситуації. Більш детально, з переліком всіх опцій, а також вартості послуг, ви можете ознайомитись на нашому сайті. Там ви знайдете детально розписані всі можливі види підтримки від звичайної консультації до повного супроводу до отримання результату, а також оскарження децизії та інше. Посилання на сайт я залишу в коментарях під цим відео. Також ми пропонуємо персональні консультації для тих, хто потребує додаткової інформації або має специфічні запити. Залишайте заявку на сайті чи ваші питання в коментарях під цим відео. Наша команда експертів завжди готова підтримати вас та надати вам всю необхідну допомогу. Не залишайте це на останній момент. Почніть діяти вже зараз, щоб уникнути непотрібних складнощів та забезпечити собі безпечне, легальне перебування в Польщі. Звертайтеся до нас, і ми з радістю допоможемо вам пройти через цей процес якнайшвидше та з мінімальними зусиллями. Дякую за увагу! Обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео, щоб підтримати експертний україномовний контент.